У товаристві захисту дітей з інвалідністю «Надія» відбувся цікавий майстер-клас із виготовлення новорічних іграшок. Більше інформації у наступному сюжеті. У Бродах організували зустріч, де з підручних матеріалів виготовляли прикраси на ялинку, створювали іграшки особи різної вікової категорії. Учасниками майстер-класу також стали люди з обмеженими можливостями. Майстер-клас відбувся у теплій атмосфері. Усі присутні із задоволенням робили свою прикрасу.
Темою сьогоднішнього нашого заняття є історія виникнення ялинки, святкування Різдва в Україні і виготовлення новорічних прикрас з природного матеріалу. Для цього ми використовуємо шишки, фетр і гілочки туї. Дуже емоційно сприймають наші учасники, наші всі ці вироби. В очах бачимо в них радість і вважаємо, що такі заняття потрібно проводити.
Фахівець Національного природного парку «Північне Поділля» Надія Шушкевич поділилася із нами інформацією про локації, де проводять подібні заняття.
Проводимо такі заняття не тільки в Надії, а в школах, в педагогічному коледжі, в інших таких організаціях, бібліотеці. От, але і тому зараз до Нового року у нас буквально кожен день ми зайняті.
На завершення майстерки кожен із присутніх почепив виготовлену власноруч іграшку на ялинку.
Зараз особливо ми звертаємо увагу на екологічність. Екологічність матеріалів, з яких ми виготовляємо це. Тому що зараз таке засилля тої всякої продукції новорічної, а все те, що чим можна прикрасити ялинку, ну буквально інколи під ногами можемо його знайти.
Сергій Нікішин, Василина Куть, телеканал Броди online.